Ось так. Тепер я бачу, що знімається. Обережно двері зачепив. Чуть не защемив. Добрий день. Сьогодні в нас субота. Запізнююсь на одну хвилинку. Я вже рушив, вибачте, я вже не можу. Там зараз буде слідущий автобус 18-ка. Якщо я рушив, я вже не можу зупинитися. Двері зачинені. Автобус рушив і все. Так, рівно знімаю. Бачу, що вроді рівно знімає. І ще раз, сьогодні у нас субота. Субота, сьогодні яке число? 14 грудня. Тут обережно їдемо. Діма їде, привіт. Грудень. Вже зима. Ранком холодно було. А тепер хорошо. Тепер десь плюс 2 на вулиці. Їдемо і так спокійно досить сьогодні все. Ніяких скандалів. Аж скучно даже. Сумно. Ні, не сумно. Скучно. Рівно знімає чи ні? Ніяк не можу поняти. От так майже рівно знімає, да? Майже да. То та є яма там вже ніяк її не залатають. Вона хоч і маленька, але неприємна. І дітися там нема куди. Світло червоне, але можемо рухатись на заборонений сигнал згідно стрілки. Але всім уступаючи всім рух в русі. Зупиняємось на нашій зупинці. В самий кінець. От сюди, да. І не інакше. Відкриваю всі двері. Дивлюся в камери. Всі вийшли. Закриваю всі двері. Ось тут у нас всі двері, спереді, всередині і задні двері. Все дуже легко. Лівий поворотник і потихи рушаємо.
Так, обережненько. Volkswagen, ні, ти не успієш. Ліпше стій. Голуб як близько до нас був. Ну що ж, ми знову на 24-му маршруті, як завжди. І мене звати Артур, я роблю в компанії Ужгородський муніципальний транспорт. А директор Віталій Вікторович Готра, який разом із мером Андрієв Богдан Євстафійович організували в 2018 році наше комунальне підприємство, в якому вже нараховується, зараз я рахую, 25 автобусів, да, і плюс тепер 13, якщо я не помиляюся. Але я можу, слухайте, можу я і помилятися, того що в мене це зазвичай таке буває. Отак я собі сюди покладу і буду бачити, чи рівно знімає, чи ні, щоб все було окей. Воно, звісно, знімає затримкою. Голуби там сражаються за пшоно. А ми їдемо. Ось так вони організували наше комунальне підприємство і місто, і в місті зараз уже набагато зручніше їздити для наших шановних пасажирів. Акуратно, дідушка, почекайте, не шатуйте. А раніше з маршрутками дуже було складно їздити, ні сісти на маршрутку ранком, ніяк. Це було дуже тяжко. Сплата безготівкова. Люди в нас виходять всі. Бачимо, да? В зеркала. Закриваємо всі двері. В салоні показує 17 градусів, а на вулиці орієнтовно плюс 2 градуси. Ранком було мінус 4. Ранком було. Вірніше, не ранком, а вночі. Вночі було мінус 4 градуси.
Наступна зупинка
Зелений засвітився, все, можемо їхати. Акуратно, потихи їдемо, не спішимо. Нам спішити нема де. Тут включимо лівий поворотник, щоб всі знали, що ми йдемо вліво. А тут включимо правий поворотник, щоб всі знали, що ми з'їжджаємо з кільця. Рухаємось максимально плавно. Хоча це не завжди і вдається. Інколи не вдається. Ось так вроді рівно знімає. Да. Світлофор не робить, тому максимальна увага. Обережно правий поворотник. Зупиняємось на зупинці. Відкриваємо всі двері. Тобто там покладіть, тут квитки. Беріть квитки. Взяли квиток. Ну, це вже добре. Потрошки, потрошки люди і у нас навчаються. Акуратно, акуратно їдемо.
Наступна зупинка – готель Закарпаття.
Наступна зупинка — готель Закарпаття. Так, пішоход. Плавненько збавляємо ход. І їдемо. Хто хоче робити на автобусі, вам слід знати, що це робота дуже на витримку. Правий поворотник. Робота на витримку. Тут потрібно постійно бути уважним. Одна ошибочка, одна помилочка і все. Всі вийшли, зачиняю двері. Лівий поворотник. Їдемо далі. Спокійно. Так, собачка туди вже пішла. Все хорошо. Собачка жива і здорова. Молодець.
Наступна зупинка –
Уважно пішоход. Тут я успіваю спокійно збавити. Ідіть, будь ласка.
Проходьте по салону. Увага! В салоні автобусу ведеться Відеоспостереження.
Правий поворотник. Зміщаємося в наш ряд для того, щоб уїхати направо на автовокзал. Тут акуратно обходимо автомобіль з поміткою Ш і входимо в напрямку автовокзалу. Вітаємо зі святом Ханука, 25 грудня. Рекламку я там увидів, бачили сте? Рекламка. А от словацький старий автобус Кароса. Кароса. Обережно зміщуємося в лівий ряд. Так, у нас на годинці 10:47, а в 11 у мене обід у Дравцях. Я буду їсточки майже супчик. Або бограч, або бульйончик. Рекомендую і вам це робити, тому що желудок має бути завжди суперово настроєний і влаштований, да? Тут покладу, щоб ви мене бачили, лучше бачити. Да?
15:01.
Беріть квитки. Чекайте решту, чекайте, чекайте, бо не встиг. Так і так, візьміть.
Котра словаців їде?
Рядом останавливаемся у Барви. Один у вас?
Двері зачиняються.
Так. 10, 5. Беріть квитки. Тут беріть.
Штраф за безбілетовий проїзд становить 300
У Барви останавливаемся. Так, у нас тут отправка в 49, да? 49. Майже я буду закруглятися, а потім ще зніму щось цікавеньке. Хорошо? Хорошо. Хорошо.